на них. Вітаємо вас, пане Володимире в студії. Отже, ну о, хочеться поставити першим питанням таке: ми всі намагаємось, ну не те, щоб підбивати підсумки трьох років війни, це повномасштабної, це поки що зарано до перемоги, але зрозуміти, якими ці три роки були, ми намагаємось, і от якщо на фронті ми можемо відкрити мапу бойових дій, проаналізувати, що відбулось, хочеться з вами обговорити про те, що на дипломатичному фронті відбувалося ці три роки, і на якому етапі дипломатичного протистояння. Стоянню ми знаходимо зараз, де проходить ця лінія, враховуючи, що ну ми бачимо і рівень підтримки, і візити лідерів країн світу сьогодні в Києві. Ну, по перше, я зазначу, що от ці три роки були дуже різними. Навіть перший рік він був дуже різний. Перший місяць війни, і потім те, що відбувалося, і допомога була не відразу для нас. За нею довелось поборотися і довести, що ми гідні допомоги, і що нам треба допомогти. 23-й рік відрізнявся від 22-го, 24-й від 23-го. як в воєнному сенсі, так і в дипломатичному. Я до речі, от два слова скажу. Я спілкувався з військовим. Вони кажуть, війна, яка була в 22-му році, і яка в 24-му... Дві різних війни дуже розрізняються. Ми е, бачимо те саме і на дипломатичному фронті. Е, виникла от зараз нова ситуація. виникає. От якраз зараз, коли е, е, такий от перелам, третя річниця війни, нібито багато розмов про мирні переговори, е, але війна продовжується. Якщо е, минулий позаминулий рік, е, головне завдання наших дипломатів було більше зброї, е, максимальна консолідація наших партнерів навколо України. Ми маємо вистояти, боротися за наше майбутнє. Зараз ці завдання залишаються такими ж. Ми маємо боротися за наше майбутнє, але зараз е, дуже очевидно, що боротьба буде йти не тільки на фронті, і на фронті вона буде визначальною, але і в дипломатії. Помінялася на превеликий жаль ситуація з новою американською адміністрацією. Якщо минули ріки, ну фактично всі три роки війни американці були нашими достатньо надійними партнерами. Да, були у нас зауваження, ми хотіли більше від них і скоріше отримати підтримки. Але підтримка була Але зараз, сьогодні їх немає. Да, зараз не тільки те, що їх немає, але ми бачимо в ООН ситуацію, коли замість підтримки принципової позиції. Засудження російської агресії проти України повномасштабного вторгнення, як воно було і минулого з минулого року, в ООН. зараз американці пропонують нейтральну резолюцію. І навіть в переговорному процесі, який розпочався, поки що на паралельних треках прямих переговорів про завершення війни немає, але всі в очікуванні. будуть вони не будуть на яких умовах. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що американці не стільки будуть нам партнерами в переговорах, скільки е, таким умовно нейтральним посередникам. І в цій ситуації для нас дуже важлива підтримка партнерів в переговорному процесі, так щоб наші європейські партнери були разом за столом переговорів. Для нас це дуже важливо зараз, щоб нам було на кого покладатися. Ну і крім того, разом відстоювати наші спільні безпекові інтереси. У нас є свої інтереси на переговорах, але є спільний інтерес безпеки в Європі. Тому що якщо зараз Росія переможе в переговорному форматі, тоді великий ризик того, що війна прийде до Європи, і тому ми тут ми маємо діяти разом. І от якраз саме тому, напевно, міжнародний десант великий він прибув да. сьогодні, 24 лютого, 2025 року. Хоча в 2022 році, якраз міжнародні партнери, багато хто вони виїжджали з Києва, тому що не знали, що буде. Тому що казали про те, що Київ візьмуть за три дні, про те, що тримаєтеся, рийте окопи на кордону. Оні, але вже танки російські вони перетнули тоді український кордон. І тоді невідомо було, що а зараз лідери Європи, зокрема, вони кажуть про те, що от лідер Євроради ми слухали уважно, що говорили на саміті. Він сказав, що скликають екстрене засідання щодо допомоги Україні. Потяг зустрічали три потяги навіть з іноземними лідерами. Ми бачимо, голова офісу президента вітався з цими лідерами. І Зараз вони промовляють про те, що це війна на виживання, і те, що багато чого від майбутнього в. Україні залежить і те, що буде надалі в Європі. Як вважаєте, сьогоднішній саміт він більше е, офіційний. Має е, такий портрет і офіційну мету, чи все-таки чимось конкретним може більше завершитись? Віття, ну, безумовно він має в першу чергу символічне значення, але зараз не тільки про символіку. Це було і раніше до нас. приїжджали і на там другу річницю війни. Можливо, менше гостей ніж А Зараз їх набагато більше. Плюс ще буде онлайн включення. Це великий такий форум. але зараз це. Політична підтримка, демонстрація політичної підтримки не тільки Росії. Демонстрація, що е, наші партнери разом з нами і не тільки європейські, дуже важливо, що приїхав прем'єр-міністр Канади. Це Говори ще... французькою. Да, да. і це теж е, сигнали політичні вже адміністрації Трампа, що Європа. І інші міжнародні партнери України, і ще й Японія. Прем'єр-міністр буде включатися. Наскільки я знаю на цей форум, от вони разом з нами. Міжнародна підтримка України зберігається. Що ще важливо? От і сьогодні, і те, що буде далі, те, що ви згадали, буде на цей позачерговий саміт Європейського союзу. Важливе, те, що як тоді, от була була така ситуація в 2022 році, коли багато хто вважав, ну доведеться, доведеться пожертвувати Україною. Але ми продемонстрували в перші тижні і перші там півтора місяці війни, що ми не здамося. Ми будемо боротися за наше майбутнє. І от коли вони побачили, зокрема європейці і американці, побачили, що ми здатні захищати себе, здатні боротися за себе, тоді. Пішла допомога і політична, і економічна, і воєнна допомога саме тоді, трохи пізніше, в квітні, європейський союз почав вирішувати питання про надання Україні статусу кандидата в члени ЄС. Хоча ми ще в 2021 році навіть не мріяли про це. От і зараз схожа ситуація. Інша обставина а ситуація схожа. Ми маємо разом зараз з нашими партнерами продемонструвати. Ми не будемо йти на виконання. Ультиматумів, які не відповідають нашим умовам, ми як тоді боролися за наші інтереси, за наше майбутнє, точно також і зараз ми будемо боротися. Ми не ми не будемо підкорятися чужій волі, яка суперечить волі українського народу і ну скажімо так, нашому майбутньому. І от в цьому сенсі цей саміт він має надзвичайну вагу дійсно саме в символічному сенсі. Партнери разом з нами. Пліч опліч, а далі будуть конкретні переговори. Вони вже почалися. Президент Макрон збирав європейських лідерів вже двічі різних країн, там в різних форматах. Далі наступного тижня Макрон їде до штатів, їде прем'єр-міністр Великобританії. Ну, от як... Так, як і ще один дуже важливий момент у те, що зараз відбулися, якраз вибори в Німеччині, те, що про європейські сили і про українські сили в Німеччині зберегли більшість і допомога від Німеччини теж чудова Ну, от якраз хочеться далі про це й запитати. Візит цього тижня прем'єра Британії Стармера і президента Франції Макрона. Вони летять в Сполучені Штати на переговори з Трампом. І от The Times пише, що вони готують йому єдине послання по Україні, спробують відмовити від двосторонніх перемовин з Росією. І це для нас ми розуміємо. Це вже таки не. Паркетний захід, це вже так. справжні перемовини, і це ну не просто телефонний дзвінок, а це фізичний візит двох лідерів двох потужних європейських країн і наших партнерів. А це дійсно такий це важка артилерія пішла вже дипломатично, і це теж да. Ми не знаємо, чи вдасться переконати Трампа, тому що Трамп зараз мені здається, трошки зациклений, зациклений на самій можливості домовитись з Путіним. Він поки що щиро вірить, що Путін хоче Припинення війни, а ми бачимо, як хоче. От останні mm -hmm. дні навіть. Ці, 260 ці атаки, да, да, ну, Кожен ранок і кожну ніч ми це бачимо і чуємо. Е, е, але Трамп поки що вірить. Хоча насправді не вдалося домовитись навіть і про конкретну дату зустрічі Трампа і Путіна, і про те, як буде далі мирний процес розвиватися, тому що є принципові розбіжності в баченні логіки мирного процесу між США і Росією. Але ризики є безумовно. тому що пріоритет віддається саме переговорам з Росією. І тому європейські лідери зараз будуть переконувати Трампа, що має бути більш багатосторонній переговорний процес, не тільки з нами, щоб ми були за столом переговорів. Як раніше раніше планувалося, але щоб і Європа була за столом переговорів. Я думаю, про це теж буде йти мова. Що важливий момент. Суть з усього, буде обговоритись питання про європейський миротворчий контингент або європейські сили стримування після завершення війни. Так стармар сказав 30 да. тисяч європейських я думаю, що це, військових попередня. Це те, що і цифра реалістична насправді, тому що да, ми б хотіли 100 тисяч, але на 100 тисяч зараз наші партнери поки що навіть організаційно технічно не готові. Попередньо сказали 30 поки. Да. Да, і це нормально. Це те, з чого можна починати. Це те, що можна узгоджувати. Важливо, що вони будуть переконувати Трампа, що цей європейський контингент в Україні він має потр... ну, повинен мати і американську підтримку. Це розвідувальна підтримка, підтримка з повітря і так далі. Це має бути партнерський проєкт, і е, е, важливо, щоб разом з США. Тиснути на Росію, щоб Росія на це погодилася, тому що це ще питання не вирішено, але це вже конкретні переговори. Оце важливо. і знов таки європейці тут діють ну, скажімо так, в координації з українською Україною. Ну, он, схоже да що Трамп, Трамп своїми діями він так струснув європу своїми заявами, і його заяви і Венса і Європа зрозуміла навколо чого потрібно об'єднуватись як важливо одну тут? деталь. Я Одна був Мюнхені на українських заходах і міністр закордонних справ Естонії на формальній вечері друзів України він сказав, що Європа має прокинутись. От вони починають це ще процес, це ще не результат, починають прокидатися. І сьогоднішня зустріч в Києві це теж ознака цього. Ну якраз зараз ми в такій точці, коли важлива і військова справа, і дипломатія. Теж теж зброя і така значна. Володимир Фусенко, політичний експерт, голова правління центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами. Ну а далі коротка емоційна.